Дорогі брати і сестри, Господь кожному із нас дав гарний час, щоб прийти на це місце, зустрітися з Господом, поспілкуватися з Ним, навчитися Його мудрості, щоб прославити Його імення, взяти для себе, для свого життя і йти по життю з нашим Господом. Слава Богу! Я вірю, що Він є сьогодні з нами. Амінь. Ми живемо на цій землі, і в нас є певна ціль, як християн, прожити так, щоб нам війти в небо. Чи не так? Але є певні принципи. Для того у нас є Слово Боже, Біблія. І є певні принципи, ми маємо щось з собою взяти для того, щоб нам війти в небеса. Тому що Писання про це нам відкриває, що не всі війдуть. І хотів би коротко сьогодні зачепити одну тему і трошки порозмірковувати, як ми маємо жити або ж що ми маємо з собою взяти. Коли ми читаємо Євреям дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, тут записані дуже важливі слова. Євреям дванадцять чотирнадцять. Старайтесь иметь мир со всеми и святость, без которой никто не увидит Господа. Хотів би так коротко з вами порозсуждати над цими двома моментами. Старайтесь иметь мир и святость, без которой никто не увидит Господа. Хочеш бачити Господа? Вперед, працюй. Хочу зачитати в приклад про одного чоловіка. Коли ми читаємо Четверте царство, четвертий розділ з восьмого вірша, тут записані такі слова. Четверте царство, четвертий розділ з восьмого вірша і нижче. В один день пришел Елисей в Сонам. Там одна богатая женщина упросила его к себе есть хлеба. И когда он не приходил, всегда заходил туда есть хлеба. И сказала она мужу своему: «Вот, я знаю, что человек Божий, который проходит мимо нас постоянно, святой. Сделай мне большую горницу над стеною, и поставим ему там постель, и стол, и седалище, и светильник. И когда он будет приходить к нам, пусть заходит туда». Я думаю, ми прекрасно знаємо історію і життя про Єлісея ще з воскресної школи, його життя, його служіння, як він був відданий Богові, як він багато послужив і скільки Господь робив праці через його життя.
І ось момент, жінка одна, вона щось в ньому побачила. Каже до свого чоловіка, ось цей Божий чоловік, який ходить постійно повз нами, це святий чоловік. Це святий чоловік. Я би хотів би зачепити таких два моменти із його життя, або із початків таких його в служінні Богові, які, я думаю, будуть корисними для нас. Перше, це в нього було велике бажання і готовність служити Богові. Коли ми читаємо Третє Царств, дев'ятнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого віршу, тут записані такі слова. Третє Царство, дев'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого віршу. Це говориться про Ілью, який йшов і пошел, то есть Илья, он туда, и нашел Елисея, сына Сафатова, когда он орал. Двенадцать пар волов было у него, и сам он был при двенадцатой. Илия, проходя мимо него, бросил на него милоть свою. И оставил Елисей волов, и побежал за Ильею, и сказал: «Позволь мне поцеловать отца моего и мать мою, и я пойду за тобою». Он сказал ему: «Пойди и приходи назад, ибо что сделал я тебе?» Он, отойдя от него, взял пару волов и заколол их, и, зажегши плуг волов, изжарил мясо их, и раздал людям, и они ели, и сам встал и пошел за Ильею, и стал служить ему. Ось перший момент, хотів би я зауважити з його життя, це була готовність і велике бажання служити Богові. Можливо, в нього в майбутньому була якась кар'єра, і в нього було дванадцять пар волів, і він сам був при дванадцятій, і не сказав би, що він був бідний чоловік. Але коли Ілля йшов і кинув свою милоть на нього, він це все оставив. Чоловік був готовий служити Богові. Друге, на що хотів би я звернути нашу увагу, це коли ми читаємо четверта книга царів, про, теж про цього чоловіка, другий розділ із восьмого вірша і нижче. Четверта книга царів з другого розділу, восьмий вірш і нижче.
И взял Илья милоть свою, и свернул, и ударил ею по воде, и расступилась она туда и сюда. И перешли оба посуху. Когда они перешли, Илья сказал Елисею: «Проси, что сделать тебе, прежде нежели я буду взят от тебя?» И сказал Елисей: «Дух, который в тебе, пусть будет на мне вдвойне». И сказал он: «Трудного ты просишь. Если увидишь, как я буду взят от тебя, то будет тебе так, а если не увидишь, не будет». Когда они шли и дорогою разговаривали, вдруг явилась колесница огненная и кони огненные, и разлучили их обоих. И понесся Илья в вихре на небо. Елисей же посмотрел и воскликнул: «Отец мой, отец мой, колесница Израиля и конница его!» И не видел его более. И схватил он одежды свои и разодрал их на две части. И поднял милоть Ильи, упавшую с него, и пошел назад, и стал на берегу Иордана. И взял милоть Ильи, упавшую с него, и ударил ею по воде, и сказал: «Где Господь Бог Ильи, он самый?» И ударил по воде, и она расступилась туда и сюда. И перешел Елисей. Друге, на що хотів би звернути нашу увагу, це цей чоловік. Він дуже сильно бажав бути сповненим Божого Духа. Він ходив за Ільєю, він бачив, як Бог діяв через Ілью. Він бачив, як Ілля був сповнений Божого Духа. І в нього було таке величезне бажання. І пам'ятаєте, чуть-чуть трошки перед цим, коли Ілля каже: «Залишся, Єлісей. Господь посилає мене в Єрихон. Господь посилає мене до Йордану». Каже: жив Господь і жива душа твоя, я тебе не оставлю. Цей чоловік на всякий час, він пильнував, він йшов, він крокував за ним. І коли прийшов момент, той каже, що проси, що ти хочеш. Дух, який на тобі, нехай на мені буде вдвойні. І ми бачимо надалі життя Єлисея, наскільки воно було потужним, наскільки Бог його використовував. Тому що цей чоловік був готовий, і він бажав бути сповнений Божого Духа. Дорогі мої брати і сестри, нехай сьогодні Господь допоможе кожному із нас дбати про це. Наші молоді брати і сестри, які приймали водне хрещення, які стали на цю стежку, які рішили йти за Господом, це дуже добре бажання. Це те бажання було в Єлисея бути, служити Богові і бути відданим Богові.
І також браття поощряли і них, і, і, і кожен із нас, як це важливо, сповнятися Духом Святим, бути наповненими Божого Духа, як Єлисей, який бажав, який дуже сильно цього хотів. Дух, каже, який на тобі, нехай вдвойне на мені буде. І це рухало їм. Він йшов вперед. Це бажання, воно переходило в дійствіє. Він не тільки бажав, ну да, хотілось би, і сидів вдома. А він не відходив від Іллі вдень і вночі. Він служив йому, він йшов. І навіть коли він знав, що Бог має його забрати, то в цей такий останній момент він найпильніший був. Він ні на шаг не відступав. І він отримав те, що він хотів. Алілуя нашому Богові! Поможи нам, Господь, брати і сестри, бути такими. Хочу трошки проговорити, поговорити про мир, який дає Господь. Тому що написано в Римлянам дванадцять вісімнадцять: «Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми». І є певні рекомендації, коли ми читаємо Филип'янам четвертий розділ, з четвертого віршу, апостол Павло тут каже, Филип'янам чотири, чотири і нижче. «Радуйтесь всегда в Господе, и еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам. Господь близко. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Чему вы научились, что приняли и слышали и видели во мне, то исполняйте, и Бог мира будет с вами». Амінь. Як важливо, дорогі мої брати і сестри, ці уроки взяти в своє життя. Радійте в Господі. І ще кажу, радійте. Як важливо радуватися в Господі. Саме перша причина радуватися в Бозі – це, що ми відкуплені, ми омиті кров'ю Ісуса Христа. Слава Богу! Це перша причина, що ми можемо радуватися завжди цьому. Що Господь є завжди з нами, що Він завжди поруч. І Він сказав, навіть якщо мати забуде, я не забуду.
Друге, на що звертає увагу, кротость ваша да будет известна всем человекам. Як важливо нам бути кроткими людьми, не бути гнівливими. Да будет всем человекам. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, в прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. В кожного з нас є певні бажання, певні переживання. Але апостол Павло, він закликає, розказуйте це все Богові. Не переживайте надмірно. Те, що ти сильно переживаєш, воно тобі не поможе. Є в тебе певні бажання, є певні переживання. Розкажи Богові. Також він закликає про те, щоб ми пильнували над своїми думками. Тому що вони не раз буває поглинають нас. А він каже, що те, що чисте, те, що святе, то, що добродетель, що похвала, о том помышляйте. И Бог мира будет с вами. Амінь. Тому, дорогі мої брати і сестри, як важливо нам працювати над собою, над своїм розумом, над своїм серцем, щоб нам стояти на правильній дорозі, щоб нам, щоб наші думки, вони були чисті. Якщо ми переможемо себе на уровні думок, нам буде набагато легше жити далі. Щоб тільки те, що чисте, що святе, що достославне, що тільки добродетель і похвала, о том помишляйте. Поможе нам цьому Господь. Слідуючи про наші слова, я нагадаю історію, пам'ятаєте, коли Гедеон отримав перемогу і вже вернувся назад, і прийшли до нього єфремляни, такі люди були. І там написано, що вони имели сильную ссору с ним. Почему ты нас не позвал? Мы бы пошли с тобой. Здається, замість того, щоб прийти і підтримати, щоб похвалити його, да? Сказати добре слово йому, що, він, що Бог через нього перемогу зробив. Але Гедеон, він був кротким чоловіком. І він смирив себе, і він сказав, хто я такий? Я менший із вас. Ви більші. Ви впіймали двоє царів. Ви кращі від мене. Я самий менший. І там є написано такі слова, що коли вони це почули, то заспокоївся дух їх. Вони заспокоїлися і розійшлися по домам. Як важливо на уровні слів, як важливо, що ми говоримо сьогодні.
І на роботі, і вдома, своїм ближнім. Тому що ми прекрасно знаємо, дорогі мої брати і сестри, що словом можна дуже сильно ранити людину, чи не так? І словом можна залікувати людину. Нехай Господь допоможе кожному із нас, дорогі мої брати і сестри, щоб ми були цими миротворцями. Блаженны кто? Миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Алілуя! Ще одне, на що хотів би звернути нашу увагу, Біблія нас до цього закликає, це до добрих діл. Щоб ми людям світили ділами добрими. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, там з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш, там говоряться дуже важливі слова. Ви світ міру. Не може город, стоящий наверху гори, укриться. І каже, свічник, да? Свічка, яка горить, її ставлять не під сосудом, а на подсвічник, щоб світила всім в домі. Так, каже, і ви, щоб ви світили своїми добрими ділами, дабы люди, которые видели ваши добрые дела, они прославляли Бога. Тому, дорогі мої брати і сестри, як це важливо, щоб через наші добрі діла мир Божий приходив до людей. Амінь. Поможи нам в цьому, Господь. Останнє місце хочу зачитати, нагадати кожному із нас. Це коли ми читаємо Об'явлення, двадцять другий розділ, одинадцятий вірш. Дуже важливі слова. Откровение двадцать два, одиннадцать. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится. Праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Дорогі мої брати і сестри, Біблія закликає нас, щоб ми кожний день були насторожі. І коли ми це все робимо, коли ми жаждемо служити Богові і служимо Богові, коли ми бажаємо сповнятися Духом Божим і сповняємося, то Бог каже, святий нехай іще освячується. Вперед і далі, ближче до Господа, ближче до Господа, щоби кожний день бути сповненим Божого Духа. І нехай Господь допоможе кожному із нас, щоби мир Божий злився в наші серця Духом Святим. Щоб цей мир Божий, як ріка, наповняв нас. Щоб ми були тими миротворцями, тими людьми, які бережуть мир. Щоб ми берегли свої думки, свої слова і щоб світили людям добрими ділами. Амінь. Давайте саме про це помолимось.